Вітаю вас! Сьогодні ми детально зануримося у феномен золотої дитини ролі, яка часто сприймається як привілейована в дисфункційній структурі нарцисичної сім'ї. Ми розглянемо критерії, за якими нарцисичний батько чи мати обирає свого улюбленця, функції, які ця дитина змушена виконувати, динаміку її стосунків з батьком-нарцисом протягом життя та різноманітні, часто складні сценарії її дорослої долі. Хоча зовні ця роль може видаватися бажаною, насправді вона несе в собі величезний тиск, приховані страждання та потенційно руйнівні наслідки для особистості. Кастинг на роль улюбленця, критерії відбору нарциса. Вибір дитини на роль золотої рідко буває випадковим. Він ґрунтується на потребах самого нарцисичного батька-матері та на тому, наскільки дитина відповідає його її ідеалізованим уявленням або може слугувати джерелом нарцисичного ресурсу. Розглянемо основні критерії. 1. Вроджені якості, зовнішність, таланти, харизма. Найчастіше нарцис обирає дитину, яка вже від народження має певні риси, що викликають захоплення або можуть бути використані для підвищення статусу сім'ї та самого нарциса. Це може бути приваблива зовнішність, особливо якщо дитина схожа на самого нарциса або відповідає суспільним стандартам краси, виняткові таланти у спорті, мистецтві, навчанні, високий інтелект, природна харизма чи чарівність. Грандіозний нарцис часто бачить у такій дитині своє пряме продовження, ідеалізовану версію себе. Схожість, зовнішня чи характером, сприймається як підтвердження власної унікальності та величі. Він, вона, весь вся в мене. Типова фраза. Прихований, вразливий нарцис може бачити в дитині втілення того, ким він сам хотів би стати, але не зміг. Він буде захоплюватися досягненнями дитини, але водночас таємно заздрити й вважати, що й сам міг би досягти того ж, якби мав кращі умови чи таких чудових батьків, як він сам для своєї дитини. Це спосіб компенсувати власні комплекси та відчуття неповноцінності через успіхи дитини. 2. Прояв нарцисичних рис у дитини. Іноді вибір падає на дитину, яка змалку демонструє певні риси, що резонують з нарцисичною структурою батька-матері. Це можуть бути так звані нарцисичні акцентуації, високі амбіції, прагнення до визнання, перфекціонізм, конкурентність, сміливість, вміння легко заводити знайомства, наполегливість. Нарцис бачить у таких рисах потенціал для досягнення успіху, який він зможе привласнити.
Він сприймає таку дитину як перспективну, ту, що сама собі проб'є дорогу, а він буде поруч, щоб супроводжувати та збирати лаври. 3. Гнучкість та схильність підлаштовуватися – це надзвичайно важливий, хоч і менш очевидний критерій. Золота дитина повинна бути не лише талановитою чи амбітною, але й достатньо гнучкою та керованою. Вона має прагнути догодити батькам, шукати їхнього схвалення, бути чутливою до їхніх настроїв та очікувань. Дитина, яка надто незалежна, принципова або схильна до відкритого бунту, навряд чи втримається на п'єдесталі золотої. Нарцису потрібен улюбленець, яким можна керувати, який буде слухняно виконувати роль ідеального продовження батьківського «я». Дитина швидко засвоює, що любов і схвалення умовні й залежать від її відповідності очікуванням. Функціональне навантаження золотої дитини більше, ніж просто любов. Роль золотої дитини передбачає виконання низки важливих функцій для підтримки нарцисичної системи сім'ї та задоволення потреб батька-матері нарциса. 1. Гордість сім'ї та трофей. Золота дитина – це головне досягнення, вітрина сім'ї. Її успіхи демонструються суспільству як доказ успішності та спроможності батьків, особливо нарциса. Дитину ставлять на п'єдестал, нею хваляться перед родичами, друзями, колегами. Вона стає інструментом для отримання зовнішнього захоплення та підтвердження нормальності і успішності сім'ї, маскуючи внутрішню дисфункцію. 2. Підтвердження величності батька-матері нарциса – це ключова функція. Усі досягнення золотої дитини автоматично приписуються батькові нарцису. Його мудрому керівництву, його генам, його зусиллям. Нарцис потребує постійного підтвердження своєї значущості, і успіхи дитини стають для нього потужним джерелом нарцисичного ресурсу. Дитину часто змалку привчають применшувати власні заслуги та публічно дякувати батькам, це все завдяки татові мамі. Будь-яка спроба дитини заявити про власну автономію чи самостійність у досягненнях може сприйматися як невдячність або навіть зрада. Нарцису життєво важливо отримувати захоплення суспільства саме в ролі батька-матері цієї видатної дитини. 3. Інструмент маніпуляції та тріангуляції. Золота дитина часто стає ключовою фігурою у внутрішньосімейних маніпуляціях, особливо в механізмі тріангуляції. Нарцис використовує її для контролю над іншими членами сім'ї, зокрема над цапом-відбувайлом. Ставлячи золоту дитину в приклад, хвалячи її на тлі критики інших, нарцис розпалює ревнощі, конкуренцію та конфлікти між дітьми. Це дозволяє йому розділяти та володарювати, зміцнюючи свою владу.
Золоту дитину можуть прямо чи опосередковано заохочувати до зневажливого ставлення або навіть цькування цапа відбувайла. Вона може перейняти зневажливе ставлення батька-матері, щоб заслужити схвалення, або навіть виступати в ролі захисника нарциса, атакуючи того, хто викликає його невдоволення. Це створює токсичну динаміку, де золота дитина може розвинути жорстокість та зверхність, або ж страждати від глибокого почуття провини та внутрішнього конфлікту, якщо зберігає емпатію. Вона стає мимовільним, або й свідомим, співучасником дисфункціональної системи. Ставлення до батька-матері нарциса, амбівалентність почуттів. Стосунки золотої дитини з нарцисичним батьком-матір'ю сповнені складної амбівалентності, яка змінюється з віком. Дитинство, захоплення та страх. У дитинстві домінують два полярні почуття. Захоплення: дитина бачить у батькові нарцисі всемогутню фігуру, джерело схвалення, успіху та можливостей. Батько-мати створює динаміку, де дитина, хоч і стоїть на п'єдесталі, розуміє, все залежить від батьківської волі та підтримки. Успіхи сприймаються як результат батьківського керівництва. Грандіозні нарциси можуть прямо казати: ти без мене ніхто, все, чого ти досяг, моя заслуга. Навіть якщо дитина внутрішньо протестує, ці установки глибоко вкорінюються у її психіці. Страх. Поряд із захопленням живе постійний страх, страх не виправдати очікувань, страх зробити помилку, страх втратити любов, тобто прихильність та статус, страх бути скинутим з п'єдесталу і стати таким, як цап відбувайло, що сприймається як символічна смерть. Дитина відчуває величезний тиск відповідальності. Деякі нарцисичні батьки, особливо якщо дітей декілька, можуть навіть маніпулятивно тасувати ролі, тимчасово позбавляючи золоту дитину привілеїв і роблячи улюбленцем когось іншого, наприклад, дитину-невидимку, щоб посилити контроль та страх. Важливо розуміти, золота дитина живе у стані хронічного стресу, її дитинство не є безтурботним. Тиск на неї можна порівняти з тиском на цапа відбувайла, хоча його природа інша, страх провалу проти страху атаки. Юність, тривога та сумніви. У підлітковому віці та юності, коли розвивається критичне мислення та прагнення до автономії, з'являються перші сумніви та зростає тривога. Сумніви, дитина починає помічати невідповідності у поведінці батька-матері, його її маніпулятивність, несправедливість щодо інших членів сім'ї. Вона може ставити собі питання, чи справді мій батько-мати такий ідеальний, як я насправді почуваюся поруч із ним нею.
Тривога, посилюється тривога через неможливість ніколи повністю задовольнити нарциса. Хоч би яких висот сягала дитина, завжди знайдеться привід для невдоволення або порівняння з кимось кращим. Син моєї подруги вже другий будинок купив, а от діти моїх знайомих мамі нову машину подарували. Нарцис постійно підвищує планку або знецінює досягнення, щоб тримати дитину в напрузі та залежності. Спотворення реальності, газлайтинг. Нарцисичні батьки часто спотворюють реальність золотої дитини, щоб зберегти контроль. Вони можуть заперечувати очевидні факти, перекручувати події, звинувачувати інших у невдачах дитини. Ти програв змагання не тому, що був повільнішим, а тому, що судді були упереджені, суперники тобі щось підсипали. Вони створюють чорно-білу картину світу, ми з тобою проти всіх, позбавляючи дитину можливості адекватно оцінювати ситуацію та власні дії. Це руйнує її внутрішній компас, довіру до власного сприйняття та може сприяти розвитку власних нарцисичних рис, зневага до правил, звинувачення інших, завищені вимоги. Цей період характеризується постійною, часто незрозумілою, фоновою тривогою, яка є результатом хронічної спроби заслужити остаточне схвалення, якого ніколи не буде. Сценарії дорослого життя – три шляхи золотої дитини. Доросле життя людини, яка виросла в ролі золотої дитини, може розвиватися за кількома основними сценаріями. 1. Життя за сценарієм, продовження ролі. Людина так і залишається у відведеній її ролі, повністю інтегрувавши її у свою ідентичність. Вона продовжує жити відповідно до очікувань батьків-нарцисів, підтримуючи фасад успішності або іншу призначену їй функцію. Важливо, це не завжди означає об'єктивний успіх, кар'єра, багатство. Як слушно зауважено в оригінальному тексті, золотою дитиною може бути й об'єктивний невдаха, який живе з батьками, не працює, сидить на їхній шиї, але при цьому є улюбленцем, якого не критикують і не чіпають, на відміну від інших дітей. Головне, він виконує функцію, потрібну нарцису, наприклад, залишається залежним і керованим. У цьому сценарії, особливо якщо людина не сепарується і залишається в тісній динаміці з нарцисом, як у прикладі з невдахою, існує дуже високий ризик розвитку власного нарцисичного розладу особистості, грандіозного чи прихованого типу. Людина засвоює патологічні патерни взаємодії і продовжує нарцисичний цикл, передаючи його наступним поколінням.
2. Зрив та саморуйнування, ціна успіху, постійний тиск, неможливість бути собою, хронічний стрес, придушення власних почуттів та потреб можуть призвести до психічного та фізичного виснаження. Психіка золотої дитини не витримує навантаження. Це особливо ймовірно, якщо дитина була досягатором, багато працювала, досягла значного успіху, але при цьому батьки продовжували її експлуатувати, критикувати, вимагати більшого, не надаючи реальної підтримки, а лише користуючись її ресурсами. Приклад Брітні Спірс, історія поп-ікони, яку наводить автор, є яскравою, хоч і трагічною, ілюстрацією цього сценарію. Раннє втягнення в шоу-бізнес, експлуатація її образу, величезні навантаження, по 3 концерти на день, постійні переїзди, проблеми зі сном та харчуванням, вживання препаратів, відсутність батьківської турботи та захисту на тлі очевидної фінансової експлуатації, особливо під час опікунства батька, коли він змушував недієздатну доньку виступати, все це призвело до публічних зривів та серйозних психічних проблем. Це демонструє, як роль золотої дитини може стати шляхом до саморуйнування, якщо немає здорової підтримки та захисту, а лише експлуатація. Вживання заборонених речовин, розлади харчової поведінки, психічні зриви – часті супутники цього сценарію. 3. Бунт, втеча та зцілення, шлях до себе. На певному етапі життя, часто після якоїсь кризи, болючої події або завдяки терапії, до людини приходить усвідомлення реальної ситуації, того, якою ціною їй давався статус золотої дитини, як нею маніпулювали та користувалися, якої шкоди їй було завдано. Це усвідомлення часто супроводжується сильними емоціями, гнівом, обуренням, почуттям зради, глибоким сумом за втраченим дитинством та справжнім я. Через бунт, конфронтацію, встановлення жорстких кордонів, аж до повного розриву стосунків, людина виходить із токсичної динаміки. Далі починається складний, але необхідний процес зцілення. Пошук себе, людина заново знайомиться з собою, хто я є насправді, поза роллю золотої дитини. Чого я хочу? Що я люблю? Що для мене важливо? Опрацювання травми, робота з почуттями гніву, сорому, провини, горя. Формування здорової самооцінки, навчитися цінувати себе незалежно від досягнень та схвалення інших. Розвиток самоспівчуття, навчитися ставитися до себе з добротою та розумінням. Побудова власного життя, приймати рішення, спираючись на власні цінності та бажання, а не намагаючись догодити чи щось довести батькам.
Цей шлях вимагає мужності, часу та часто професійної підтримки, але він веде до віднайдення автентичності та можливості побудувати повноцінне життя. Підсумок: позолочена клітка. На перший погляд, роль золотої дитини може здаватися привілеєм, виграшним квитком у нарцисичній сім'ї. Однак, як ми бачимо, це лише ілюзія. Насправді це важка ноша, позолочена клітка. Золота дитина змушена платити високу ціну за умовну любов та схвалення, постійно виправдовувати очікування, служити потребам нарцисичного батька-матері, жити під невисипущим тиском і страхом провалу, часто жертвуючи власними потребами, почуттями та справжнім «я». Важливо пам'ятати, у нарцисичній сім'ї жодна дитина не отримує здорового виховання та безумовної любові. Кожна роль «золота дитина» – це підбувайло, невидимка є дисфункціональною і служить для задоволення патологічних потреб нарциса. Усі діти страждають, хоча їхній досвід і наслідки можуть бути різними. Поширення інформації про ці динаміки є надзвичайно важливим. Чим більше людей розумітимуть механізми нарцисичного аб'юзу та його вплив на дітей, тим більше шансів, що ті, хто опинився в подібних ситуаціях, зможуть вчасно розпізнати проблему, звернутися по допомогу та вжити заходів для порятунку себе та свого життя. Дякую за увагу.